Ми тут з колегою посперечалися, який же з півфіналів назвати головним. Як на мене, все очевидно. «Динамо» проти «Арсенала», київське дербі, «Динамо» – найтитулованіший клуб країни, проти «Арсенала», для якого цей матч, напевно, найголовніший у історії клубу.
Власне, а про що тут сперечатися? Тільки подумайте, Шахтар проти Дніпра. Дух, історія, амбіції. Для дніпрян першочергово, оскільки останні довготривалі походи Дніпра за кубком обривав саме Шахтар у 2005-му у півфіналі, у 2004-му у фіналі. Ну і для Шахтаря який шанс взяти золотий дубль.
Хай переможе сильніший! Ура!
Стоп, не та музика. У мене в Києві було солідніше. Слухайте, як Сьоміна вітали. 64-й день народження Юрпалича відсвяткували після фінального свистка. А до того майже заповнений стадіон у робочий день, акція «Мовчанка фанатів Динамо», протистояння правих півзахисників Олега Гусєва та Ролана Гусєва. Вистачає інтриги?
Але повернімося до центрального матчу. 35 тисяч глядачів на Донбас-арені – це більше, ніж прийшло на чемпіонський поєдинок проти «Металурга» у минулому турі прем'єр-ліги. Містер Луческу проти містера Рамоса, Селезньов, який спить і бачить, як забиває колишньому клубу. Досить аргументів.
Що б там не казали, а дербі є дербі. Напруження і злість на фанатській трибуні, боротьба на полі. Ти часто бачив таку гру Артема Мілевського? Вже в дебюті «Динамо» відкриває рахунок, Андрій Ярмоленко забиває і вітає Олександра Алієва з народженням сина.
На Донбас-арені одні атакують і забивають, інші йдуть вперед, але безрезультатно. Шахтар лідирує завдяки голам Вілліана та Тейшейри, але ближче до кінця тайму зіркою телеефіру все частіше стає воротар П'ятов. Я вже готовий був розписувати його сейви як ключові миттєвості першого тайму, але тут інші герої намалювалися. Тейшейра потім скаже, що у цьому епізоді вибивав м'яч. Такою бразильською технікою він заробив гірчичник.
Шахтер много говорит после «Динамо», когда ошиблись в сторону пенальти, подняли такой шум, а когда сами играют, и локти, и удаление Тейшеры, я считаю, там чистое. Но этого не произошло, и Шахтер радуется в финале, молодцы, поздравляю их.
А що, був на твоєму поєдинку головний тренер збірної? Олег Блохін чомусь вибрав саме мій матч для перегляду та аналізу. І добре, що прийшов на стадіон, вирішив не бути залежним від сучасних технологій, а якби довірився, то не побачив би другої половини гри. У центрі столиці вимкнули світло, табло не працює, трансляції немає. Таке бачив?
А ти часто бачив, щоб на Донбас-арені суперник Шахтаря завдавав 10 ударів у площину воріт господарів, як П'ятов у другому таймі літав у рамці, згадуючи молоді полтавські роки. Лише від автоголу Хюбшмана воротар не вберіг.
А я пригадав традиції італійських ультрас, коли трибуна з радикально налаштованими фанами виштовхала свого сектору стюардів. Майже одразу на стадіон прилетіли беркути, Динамо забило вдруге, а фанати Арсенала влаштували димову завісу.
Ще події першого тайму наштовхували на думку: за такої гри будь готовий до усього, навіть до червоної картки. Аж ось вона на 84-й хвилині, показана арбітром Олександром Дердо Селезньову. Роз'юшене обличчя Ракицького і жодних претензій з боку нападника.
Алло, Володя, в нас тут таке, не знаю, 2-0 Динамо виграло, Динамо в фіналі, запалили багато диму, прямо ціла Італія сьомі вітали з днем народження цілим стадіоном.
Ну, а у нас 2-1. Дніпро в другий тайм провів просто прекрасно. І 2-1 скоротив рахунок і майже могли шанси зрівняти. Ну, але що у нас виходить? Динамо Шахтар. Скільки років не було такого фіналу?
Довго зачекалися.
Ну, тоді подивимося.